Зачекай, зачекай, зупинись. Одного дня чоловік помітив, що у дружини дуже погіршився слух. І з кожним разом ставало все гірше і гірше. Чоловік вирішив зателефонувати до лікаря, щоб підібрати апарат слуховий для своєї дружини. Лікар подумав і сказав, що підібрати апарат потрібно знати, якої потужності підібрати. Для того необхідно визначити, наскільки пропав слух у дружини. І дав йому пораду, таку дуже чудову пораду, що він з сусідньої кімнати запитався своєї дружини, що сьогодні на вечерю. Чоловік послухався лікаря і зробив те, як він йому запропонував. З сусідньої кімнати чоловік питається, що сьогодні на вечерю. Дружина не відповідає. Чоловік зробив декілька кроків ближче і спитався, що сьогодні на вечерю. Дружина знов не відповідає. Чоловік підійшов ще ближче і питається, що сьогодні у нас на вечерю? Дружина знов нічого не відповідає. Чоловік підійшов вже дуже-дуже близько і запитався, кохана, що на сьогодні на вечерю? На що він у відповідь почув: я тобі вже четвертий раз кажу, сьогодні в нас на вечерю картопля і салат. Можливо, перед тим, як шукати когось щось, якісь недоліки, потрібно подивитись перше на себе, що, можливо, проблема є в нас, та як в цій історії, що не дружини погіршився слух, а в чоловіка. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за цей день, поблагослови наш на цей вечір, даруй нам мир, любов, радість. З Богом! Хай Господь вас береже. Підпишіться на канал.